Вівторок, 11 червня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. У Чернівцях потяг збив чоловіка. У якому він стані? Чому у чергах до ТЦК стоять по декілька днів? У Чернівцях заборонили купатися на міському пляжі. У Чернівцях потяг збив людину. Подія трапилась ввечері 10 червня. Попередньо правоохоронці з'ясували, що 44-річний машиніст поїзда допустив наїзд на 52-річного чоловіка, бо той переходив залізничну колію у невстановленому місці. Чернівчанина в тяжкому стані госпіталізували.
Машиніст швидкісного поїзду допустив наїзд на місцевого жителя, в результаті чого чоловік травмувався, його медики госпіталізували до лікарні. Слідчі поліції внесли відомості про вказану подію до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту. Наразі досудове розслідування триває.
Черги до ТЦК. Щодня з 18 травня військовозобов'язані оновлюють свої військово-облікові дані у ТЦК, Резерв Плюс та ЦНАПах. Чому у Чернівцях по декілька днів люди стоять у чергах? Як працює електронна черга? Які проблеми виникають при оновленні даних, дізнавалась Альвіна Абрамчук.
Щоранку біля Чернівецького військкомату черги. Військовозобов'язані продовжують оновлювати свої військово-облікові дані. Які питання виникають у них при оновленні? Чи реєструвалися в електронну чергу? Та чи користувалися застосунком «Резерв Плюс»?
Спочатку електронна черга, а хто не в електронній черзі.
Ви прийшли оновлювати свої дані?
Так. Так. Зараз проходжу комісію, але багато є ще питань. Треба до обстеження робити. Думаю, що пройде. Я вже пару тижнів поновлюю документи.
Які питання виникали у вас при оновленні? Що було, можливо, незрозуміло?
Питання були деякі незрозумілі. Це коли проходиш комісію, деколи печатку неправильно, ну, до кінця можуть сказати, щоб, як сказати, до кінця не дають повну інформацію. Але це не саме гірше, що може бути. А так, черга. Саме гірше тут в цьому всьому це черга.
Ви реєструвалися в електронну чергу?
Вже пару раз. Ну, цього разу вчора я пробував реєструватися, але напевно, що вже було як сказати, неможливо зареєструватися, бо велика кількість людей. Я вже сьогодні пробував реєструватися на завтра, теж не можна. І думаю, що забита електронна черга. Того вже взяв живу чергу став. Думаю, що може так скорше буде.
Які питання вам були незрозумілі при оновленні?
Ну, які питання? Є закон, я думаю, що нам ще місяць лишилося. Оновити дані.
Чи користувалися додатком «Резерв Плюс»?
Ні.
Чому?
Все одно мені потрібен ВІН-код. Все одно я опинюся тут, правильно? І все. А після додатку я буду в розшуку. <laughs> Напевно.
Оновлювати. Ну і ставати на облік. Я переселенець, зараз працюю у вас на підприємстві і прийшов стати на облік і оновити. Ну, все добре. Ну, ми заброньовані, так що ми оновлюємо, нам можна.
Що було незрозуміло при оновленні?
Зараз все незрозуміло, як зайти для початку. Сказали прийти в живу чергу. Тут що-то електронна черга, тепер от куди-то записуємо, поки нічого не зрозуміло.
Чи знали ви про електронну чергу, чи не намагалися зареєструватися?
Ну, нам інформація була озвучена, що можемо просто приходити і ставати. Я знав, що є електронна черга, але от сьогодні ви задали питання, чому вона не працює. Він розвів руками і каже, я нічого не знаю, це питання до Міністерства оборони. Хлопці питались зареєструватися, ну, стати в чергу, нічого не виходить.
Да, лікар-терапевт приймального відділу.
А чому саме до ТЦК?
Бо всі медики мають оновити дані.
Що було незрозуміло вам про оновлення?
Я не заходила в додаток, мені медкомісію ще треба пройти, того мушу йти.
А взагалі про закон про оновлення було вам щось незрозуміло?
Та ніби все.
Які питання виникали?
Та ніби все.
Получити відстрочку. Студент другого курсу, перша вища освіта, 20 років. Я сюди вже півроку ходжу.
Чому так довго?
Тому що дуже великі черги, по-перше. По-друге, буває таке, що назначають в один кабінет, відстояв півдня в чергу, і тебе потім направляють в інший кабінет, тому що тобі взагалі не сюди, бо у тебе інша справа.
А ви оновлювали свої дані?
Так.
Коли це було?
Получається, вже десь тиждень назад чи 2 тижні назад.
До ТЦК приходили?
Да. Сам прийшов, я узнав, що потрібно оновити дані, прийшов, оновив дані.
Поновив свої дані, мене виключили з військового обліку по стану здоров'я.
Ще в 2015 році. Були багато дещо недоречностей на протязі цих 2 років, тому що мене багато разів привозили хлопці. Нарешті тенденція пішла в кращу сторону, що вже в мене є ВІН-код і вже будуть економити час, бензин, хлопці, щоб мене вже не возили в ТЦК, оскільки я виключений. І ця система по ВІН-коду, яка зможе провіряти, що це на місці можна буквально за хвилину-дві перевірити достовірність моїх даних.
Да, прийшли нові дані.
А що було незрозуміло при оновленні даних? Які питання?
Поки що ще нічого не зрозуміло, тільки підійшов. Нічого ще не розумію, тільки підійшов. От розбираємося з чергою.
Ви реєструвалися в електронну чергу?
Ні, в живу чергу ставав.
А чому не в електронну?
В електронну теж реєструвався, але на завтра. Ну, побачимо, як воно буде. Сьогодні не зайдемо по живій черзі, завтра піду по електронній черзі.
Військовозобов'язані продовжують оновлювати свої дані і у ЦНАПі.
Ну, в мене троє дітей. Як мені отримати довідки, те, щоб зняти з обліку? Мені кажуть, з ТЦК йти забирати, треба брати справку про те, що в мене немає боргів, а діти живуть зі мною, справи, виконавчі листи забрані. Кажуть, що мені треба отримати ВПО, я із територіально з міста Буча, і там не ведуться бойові дії, ВПО не видається. Ну, типа, бред. Пожалуйста, ну це я, мене ще голова кипить просто. Щоб оновити дані, стати на облік, я тут не можу стати на облік. Потім мене зупинять, випишу штраф, що я не став на облік. Питання тоді до кого? Хто це должен зробити?
Резерв плюс програмі не довіряю. Приложення, не, можна сказати, як невідоме. А так в ЦНАПі хоч адміністративні послуги тут люди надають, тому і вирішив тут поновити.
Добрий день. Да, доброго дня. Ми щодо оновлення даних.
Да, я вас слухаю.
Як нині працює реєстр оновлення даних у ЦНАПі?
Ну, на сьогоднішній день жодних зауважень немає. Ну, як правило, у всіх одне те саме питання, тому що виникає лише те, де можна присвоїти ВІН-код. Тому ми пояснюємо, що в ЦНАПі відбувається лише оновлення військово-облікових даних, і після цього їм необхідно звернутися в ТЦК для проходження ВЛКК і присвоєння ВІН-коду.
Скільки вже військовозобов'язаних оновили свої дані?
З 18 червня по сьогоднішній день оновили біля 1000 військовозобов'язаних, з них 39 жінок.
У Чернівцях заборонили купатися на міському пляжі. У Пруті під час перевірки фахівці Держпродспоживслужби виявили кишкову паличку. Чим небезпечна інфекція для людей? Де у Чернівцях офіційно відведені місця для купання, розкаже Євген Пасайлюк.
Другий рік поспіль у Чернівцях міський пляж закритий для купання.
16.05 до головного управління надійшла заява з комунальної бюджетної установи Чернівецька міська рятувальна служба на воді щодо проведення такого обстеження Чернівецького міського пляжу. 28.05 спеціалісти головного управління провели відповідне обстеження. І було встановлено відсутні укриття, елементарні як для працівників, так і для відпочиваючих. Це одне із суттєвих зауважень. Наступне суттєве зауваження – це невідповідність лабораторного контролю. Виявлено лактопозитивні бактерії. Що таке лактопозитивні бактерії? Якщо говорити простими словами, то це є кишкова паличка.
На сайті Чернівецької міської ради 7 червня цього року оприлюднили розпорядження про заборону купання у річці Прут. Попри заборону, відвідувачі на міському пляжі відпочивають.
Для порядку повинні бути таблички, а для здоров'я, для оздоровлення у природи нема поганої погоди. Всяка погода благодать.
Деякі реагують на це, деякі не реагують на це. Тому якщо дійсно є кишкова паличка і є якась ранка, навіть малесенька ранка, краще не лізти, бо буде просто, ну, буде плохо, бо потім треба буде це все виводити. Буду, бо <laughs> хочеться. Але якщо десь біля міста ще є якісь водойми, які безпечні, то краще вже туди їхати.
Держпродспоживслужба рекомендує чернівчанам утриматись від купання у Пруті.
Території міського пляжу, який єдиний як на території міста Чернівці, як зареєстрований і дозволено. Наразі вже другий рік поспіль пляж не працює із-за відсутності укриття, але ми здійснюємо моніторинг води річки Прут. Наші рекомендації як медичних працівників, ми рекомендуємо населенню, яке відпочиває на території міського пляжу, утримуватися від купання.
На Буковині офіційних зареєстрованих пляжів 5, з них ще 4 планують перевірити найближчим часом.
Наразі на проведення обстеження до нас звернулися 4 власники балансоутримувачі на проведення обстеження. Це «Аква Плюс», село Кам'яна, Хвиля, село Магала, Лижна траса, село Бояни і Рудка, Великий Кучерів. Так. Обстеження ще не проводилися.
Офіційно зареєстровані пляжі Держпродспоживслужба перевіряє щороку перед початком купального сезону. Євген Пасайлюк, Павло Марковцій, новини C4.
Навчають писати бізнес-план фінансової грамотності та сучасних інструментів маркетингу. Кар'єрний хаб «Вона» проводить навчання для жінок і у територіальних громадах Чернівецької області.
Кар'єрний та бізнес-хаб «Вона» провів навчання для майбутніх підприємець у Мамаївській територіальній громаді.
По громадах. І тут основне треба розуміти, що дуже багато внутрішньопереміщених осіб, вони оселялися не тільки в місті, але й, по суті, в громадах. І запит є, тому що в громадах ще складніше знайти роботу або освоїти нову професію, аніж в місті, тому що менша доступність, менша кількість взагалі підприємств, очевидно, і бізнесів, тому дуже велика складність. І варіант відкрити власну справу насправді міг би бути досить непоганим виходом, тим паче, що дуже багато можна працювати в інтернеті, в онлайні, в соцмережах.
В інтенсиві «Бізнес-акселератор» у Мамаївській територіальній громаді взяли участь 13 жінок. Тренінги проводили безкоштовно на базі шелтеру Святої Ольги у Лужанах.
Дівчата, які були задіяні, це як внутрішньо переміщені особи, які проживають в прихистку, які живуть за межами прихистку, і місцеві жителі, вони дізналися дуже багато, як дійсно почати свою справу. Але головне, отримали вони гарний поштовх від наших лекторів. І я вважаю, що позиція основна цього нашого «Вона-хабу» говорить про те, що не треба нічого боятися, треба починати, пробувати і працювати. І дякую всім.
Свої проєкти презентували 7 учасниць. Ідеї для бізнесу були різні.
Є дівчата, які хочуть відкрити власний фастфуд, є дівчата, які хочуть відкрити кав'ярню караоке, є ті, хто хочуть відкрити швейне виробництво для забезпечення мешканок притулку робочими місцями, адже також бачать і попит в такій продукції. Є ті, хто, наскільки я знаю, одна з дівчат хоче відкрити школу англійської мови, займатися репетиторством, але вона сьогодні не була присутня. Так, тобто дуже багато різних ідей і різних варіантів, і сухі борщі, і це бути таким ексклюзивною швеєю різних суконь. Тому дівчата всі дуже різні, дуже унікальні, хтось пекарню хоче відкрити.
Переможницею проєкту у Мамаївській громаді стала Марина Сурхаєва з Нової Каховки Херсонської області, яка планує виготовляти пастило з овочів, фруктів та ягід. Каже, ідея народилася під час навчання на інтенсиві «Бізнес-акселератор».
Колись до війни вдома, да, використовували свої особисті вирощені фрукти, овочі, спосіб переробки їх і зберігання дуже гарний. Це якраз створення або фріспів, да, дуже цікаве для дітей і смаколик, або пастили, так само дуже корисно, без додавання цукру. Є порядок дій, з чого починати і куди звертатися, це так само головне. За підтримкою і супроводом в подальших діях. Завтра телефоную в Херсонську область, замовляю перші, да, поставку кавунів для створення пастили.
Мамаївці – перша громада, в якій пройшов інтенсив бізнес-акселератор. У планах кар'єрного та бізнес-хабу «Вона» найближчим часом організувати навчання і у Глибоці та інших громадах, якщо буде запит. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
З 15 по 23 червня у Чернівцях відбудеться кінофестиваль «Миколайчук Оупен». Програма фестивалю насичена. Очікується чимало прем'єр та гостей. Одна з родзинок «Миколайчук Оупен» – екскурсія кіномісцями Чернівців. Знімальна група C4 разом з організаторами побувала на локаціях, де відбувались зйомки відомих кінострічок. Про це далі.
Стрічку «Співачка Жозефіна та Мишачий король» режисера Сергія Маслобойщикова знімали у 1993 році у приміщенні драмтеатру Ольги Кобилянської.
У 1993 році режисер Сергій Маслобойников знімав тут фільм «Співачка Жозефіна та Мишачий король».
«Тіні незабутих предків» – молодіжний містичний трилер у 2013 році знімали у ЧНУ.
Ну і цілком зрозуміло, що така архітектурна перлина Чернівців, Буковини, Європи, як наш університет, не вминув увагу практично жодного фільму, жодного режисера. Це наша гордість, це перлина наша, і їдуть тисячі спеціально, щоб подивитися саме цей університет, а потім вони відкривають для себе Чернівці. Виявляється, що Чернівці – дивовижно атмосферне місто.
У будинку з кришталевими вікнами на вулиці Українській народились епізоди телесеріалу «Де ти був, Одіссею» у 1978 році.
Саме тут народжувалися епізоди телесеріалу «Де ти був, Одіссей» ще в 78-му році. Тут зняті сцени телевізійного фільму «Лучаферум», а це про Михая Емінеску. Режисер Борис Савченко знімав тут епізоди до фільму «Меланхолійний вальс» за повістю Ольги Кобилянської.
Кіноекскурсія триватиме з 15 по 23 червня під час кінофестивалю «Миколайчук Оупен». Усі бажаючі зможуть відвідати екскурсійним тролейбусом локації у Чернівцях, де в різний час знімалися відомі українські фільми, дізнатися про особливості цих місць та їх містичність і таємничість. Євген Пасалюк, Андрій Курдобан, новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавої інформації та корисних тем ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе і своїх рідних та залишайтеся на C4.